Після тих вибухів, які сталися на підприємстві близь Мукачева, каретами швидкої медичної допомоги було доставлено 10 пацієнтів. Двоє пацієнтів звернулися самопливом. Це було на протязі 15 хвилин. Зібралися лікарі, завідуючі відділень. Ми прибули на місто у лікарню. Стан пацієнтів всіх зараз стабільний. Шестеро пацієнтів госпіталізовані, п'ятеро до нашої лікарні і один пацієнт з травмою ока у спеціалізоване відділення в обласну лікарню. Наші пацієнти стабільні, проведені дві екстрені операції, вилучені відповідні інородні тіла. Троє пацієнтів знаходяться у травматологічному відділенні, один пацієнт у хірургії, один пацієнт у неврології. Далі знаю таку інформацію, що звертаються пацієнти вже з психотравмами, працюють наші психологи відповідно. І наразі от така от інформація. Стан повторюється, стан пацієнтів стабільний, вони всі в соматичних відділеннях, реанімаційних міроприємств не потребують.